Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Bandera News разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Сьогодні ворог намагався зіпсувати нашим дітям свято. Свято Дня знань. Їм це не вдалося, слава П П О. Понад тридцять крилатих було знищено над столицею. Спортсмени з Північної Кореї, скоріше за все, будуть оштрафовані та ув'язнені через те, що робили селфі зі спортсменами з Південної Кореї. В Норвегії знайшли дельфіна, який, скоріше за все, був шпигуном для Російської Федерації. Вони використовують навіть тварин. Ну і на сам кінець, що дуже цікаво, в Німеччині Alternative für Deutschland партія також набирає обертів після виборів. І, власне, вона починає лідирувати. Ось такі радикальні настрої в Німеччині. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.